А, який чудовий ранок. Що це за звук? Можливо, мені здалось? Варто перевірити. Давайте піднімемось на палубу і подивимось. Так, поки що нічого не бачу, але звук голосніший. Я бачу якісь кораблі. Невже це те, що я думаю? Мабуть, це пірати. Вони приплили шукати свій затонувший корабель. Мабуть, вони подумають, що це ми його захопили, і вони нападуть на поселення, щоб пограбувати його. Нам потрібно швидко пробратися в поселення, поки вони нас не помітили, і попередити селян. Погода погіршується. Це може нам допомогти. Якщо піднімуться великі хвилі, вони не зможуть висадитись на берег. Але нам потрібно швидко мчати в поселення і попередити наших селян. У нас ще є час на підготовку, сподіваюсь, вони мене не помітять. Мога швидше попередити всіх селян. Швидше, швидше, ховайтеся, на нас напали, це пірати. Вони приплили на кораблях здалеку, і їх дуже багато. Швидше, швидше, не втрачайте жодної хвилини. Збирайте всі найцінніші речі і ховайтеся. Так, з монстрами ми розібрались. Варто піднятись на башту і переглянути, що там роблять пірати. Можливо, вони вже почали висадку? Швидше піднімаємось нагору. Я чую, вони готуються нападати. Подивимось, подивимось. Так я і думав. Пірати озброєні, їх досить багато. Вони чекають слушної нагоди, щоб атакувати. Чому ж вони тянуть так довго? Але нам це тільки на користь. Ми встигнемо краще підготуватись.
Ей, JendiDell! Ей, JendiDell! Ей, JendiDell! Ти нас врятуєш?
Та поганенько він виглядає.
А правда, що говорять, що в ньому знайшли відразу дві стріли?
Так, дійсно. Він чудом вижив.
Нам пощастило, що ми його швидко знайшли.
А, як я себе погано почуваю. О, добре, що я вцілів, я думав. Привіт, хлопці. Що ви тут робите?
О, привіт, JendiDell. Я бачу, ти вже прокинувся.
Так, що я пропустив?
Ну, знаєш, ти був у відключці вже біля 2 тижнів. За ці 2 тижні пройшло досить багато. Ми змогли укріпити наше поселення. Ми збудували тут мури, а також пірати. Вони відступили на свої кораблі. Ти погано виглядаєш. Піди пройдись по поселенню. Гей, привіт, JendiDell. Ти герой.
О, що це за звук? О ні, о ні, о ні, мене підпалили. Потрібно перегрупуватись, відходимо назад. Так, без паніки. Зараз ми з ними розберемось.
Нам потрібно його дуже обережно знешкодити. Він не дасть нам пройти повз цей прохід. Так, прицілимось. Є. Два влучних постріли, і він готовий. Але він тут не один, потрібно рухатись. Так, я чую ще одного. Він десь дуже близько. Не варто зволікати. Так, рухаємось швидше, рухаємось швидше. Нікого? Так, здається, нікого. Шукаємо прохід. Так, тут якісь сходи. Вони виглядають старовинними і, здається, вони зруйновані вже дуже давно. Тут, мабуть, був якийсь храм чи, можливо, палац. Що це за місце? Воно все виглядає... О, кріпер. Обережно. Так. В таких тісних коридорах не дуже весело зустрічатись з кріперами. Ну, з ними легко розібрались, але потрібно бути обережним.
Ну що ж, поглянемо, що в них там є. Так, виглядає, що в них тут є трохи курей. Подивимось, що тут в скринях. Так, вони збирають яйця. Ну, це вже щось. Нам знадобиться насіння, я думаю. Хліб беремо. На перший час цього має вистачити. Беремо насіння. Можливо, вдасться щось виростити в нашому поселенні. Кавуни в нас ростуть. Беремо сіно. Так, ну що ж, беремо яйця. Що тут є ще? Так, у них досить багато м'яса. Це добре. Беремо. Беремо всю рибу. Так, ще щось є? Тут пусто. Яйця. Ну що ж, я думаю, це все. Не варто втрачати час. Інвентар вже повністю заповнений. Пора повертатися додому. Я сподіваюся, що не надто пізно. Нам потрібно встигнути. Але залишилось не дуже веселе заняття. Нам знову потрібно повертатися до монстрів. І на цей раз тихо пройти не вдасться. Мені здається, ми розбудили там всіх, кого можна було розбудити. Але це єдиний шлях вперед. Тому рухаємось тільки вперед. Так, павучок, ти там не чекаєш мене в темряві? Ні, здається, нікого немає.